Сімейний вінегрет тримає вас у курсі актуальних тем та цікавих подій. Сьогодні ми піддамося шевченко-манії у мистецькому арсеналі. Дізнаємося, як підтримати наших дітлахів у період напружених подій у країні. Побачимо, як за візерунками на долонях дізнатися про свої таланти. Розберемося, як визначити, що дитині потрібна допомога психолога. Великий митець Тарас Шевченко на хвилі свого 200-річного ювілею популярний як ніколи. Українців переймає інтерес до його особистості, до творчості та надлюдської проникливості. Перехворіти на шевченкоманію всім бажаючим пропонують у мистецькому арсеналі. Проект саме під назвою «Шевченкоманія» дає можливість відкрити нові грані особистості Шевченка. Важливе місце у цьому проєкті займає виставка художніх робіт митця.
Однією з центральних частин цього проєкту є, власне, оригінальні твори самого Тараса Григоровича Шевченка. Це 48 робіт з фондів Національного музею Тараса Шевченка в Києві. Тут представлені малюнки Шевченка оригінальні, які раніше, ну, майже не виставлялися ніколи і зберігалися в фондах музею.
На виставці представлені роботи різних періодів життя Шевченка, від часів навчання в Академії мистецтв і до останніх днів. Серед них пейзажі, портрети і навіть автопортрети. Шевченко був реалістом. У своїх роботах він замальовував найменші дрібниці, чи то природи, чи то побуту, чи то облич. Його вважали майстром зображення людського тіла. А ще вражають своєю мистецькою досконалістю офорти Шевченка, роботи, які виконані в особливій складній техніці.
Це техніка, власне, графічна, коли вирізаються спочатку, ну, на різній основі різцем, значить, малюнок вирізається, а потім він заливається фарбою і роздруковується на спеціальному такому верстаті для друку офортів. Тобто він не один може бути, там їх може бути 10, 20, 30 авторських оцих робіт.
Незважаючи на всю складність виконання, Шевченка вважають майстром офорту. Здається, ніби його роботи не вирізблені, а намальовані звичайним олівцем. Привертає увагу галерея портретів сучасників Шевченка. Тут уже попрацював олівець. Цікавий експонат виставки – портрет коханої Тараса Ликери Полусмакової. Він дивом дійшов до наших днів. Художник хотів його знищити, обурений зрадою дівчини. Сьогодні обличчя Ликери не залишає відвідувачів байдужими.
На выставке мне больше всего понравился портрет Ликеры Полусмаковой, потому что это была любовь настоящего украинского художника, поэта.
Замечательного человека.
На виставці представлені 4 автопортрети Шевченка, а всього їх за життя було створено більше 150. Деякі з них знайомі кожному українцеві з дитинства. Окрім виставки робіт митця, Шевченкоманія пропонує поглянути на нього очима сучасних художників. Їх погляд дуже неординарний. І ще одна родзинка проекту – колекція портретів Шевченка, виконана Федором Кучером. До 200-річчя Тараса він планує намалювати 200 його портретів. На сьогодні виставку прикрашають поки що 125. Також у мистецькому арсеналі можна віртуально помандрувати шевченківськими музеями та відвідати його пам'ятники. Допомагають у цьому сучасні медіабокси. Організатори зробили все можливе, щоб максимально наблизити Шевченка до сучасної молоді, і вона із задоволенням іде назустріч Тарасу.
Хто, як не Шевченка, може показати нам нашу українську гідність, українську культуру в широкому масштабі? Ну і як патріот, як українець, я гадаю, що кожен має знати більше про такого митця і генія нашої країни.
Шевченкоманія триватиме в мистецькому арсеналі до 16 березня, та в наших серцях ми можемо продовжити її безкінечно, адже ким іще хворіти українцям, як не Шевченком. Ми продовжуємо вивчати химерні візерунки на долонях. Нагадаємо, у минулому випуску сканували відбитки пальців нашої героїні Людмили. Сьогодні перевіряємо, як біометричне тестування працює з дітьми. Спеціалісти переконують, візерунки на пальцях розкажуть про таланти малюка, а це, у свою чергу, зорієнтує батьків, у якому напрямку розвивати дитину.
Существует несколько групп детей. Есть талантливые, ярко выраженные там дети, которые активно проявляют себя в жизни маленького коллектива. Есть так называемые сложные дети. На самом деле сложность характера, либо нелюдимость, либо какая-то проблема в общении, в нее легко заглянуть и ее легко понять тогда, когда ты открываешь тест этого ребенка и обращаешь внимание на его особенности. И тогда, находя ключик к тому, что ребенка интересует, можно очень плавно вовлечь его в те виды работы, развлечений, деятельности, которые ему будут интересны.
Будь-яка теорія без практики – ніщо, тож знову проводимо живий експеримент. До тестування запрошуємо п'ятирічного Арсенія. Тато хлопчика бажає переконатися, наскільки його уявлення про дитину збігаються з думкою хитрого приладу.
Он у нас хорошо танцует, артистично, то есть мы посещаем в детском саду все кружочки творчества, театрального, хореографии и всего остального. То есть, ну, тогда больше творческий такой человек.
Сам Арсеній про свої уподобання говорить наступне.
Я больше Люблю ходить в зоопарк. В зоопарке я люблю смотреть на животных.
Тестування швиденько справляється з дитячими пальчиками і видає результат. Подробиць багато, але основна думка така: Арсеній творча особистість, має артистичні здібності. Від природи дружелюбний та веселий. Товариськість сягає 100%, а ще відмічають високі здібності до танців.
Танцевальный спорт 95. Стоит его на танцы отдать.
Тато з результатами погоджується, сказане вище цілком описує його сина.
Пока стопроцентно попадание. Мы танцуем хорошо, мы общаемся хорошо. Посмотрим, что будет в последующем. Очень интересно проанализировать через несколько лет данные результаты.
Для батьків, яким складно зорієнтуватися у величезному виборі секцій та гуртків, тестування може стати гарною підказкою, допоможе правильно обрати профіль навчання та не зіпсувати дитині життя.
Я еще раз уточню, что этот метод использовать нужно. Да, и сама цель, наверное, этого метода, да, это использование его для профилактики. То есть, если этот метод использовать для того, чтобы что-то сделать со взрослым, это, наверное, уже поздно. Но если этот метод использовать, вот, скажем так, начиная с детства и до подросткового возраста, да, и оказать вовремя вот эту вот профилактическую помощь, да, то результат будет гораздо лучше, нежели без этого метода.
Ким стане Арсеній, коли виросте, покаже час. А ми повертаємося до нашої дорослої героїні. Після знайомства з її результатами тестування ми відправилися до хіроманта Марини Тихонової. Вона погоджується, відбитки пальців разом із лініями на долонях можуть розповісти про людину все. Людмилі говорить одразу, вона творча особистість.
Людочка, ну по форме вашей ручки можно сразу определить, что вы творческая личность. Это как можно определить, например, в домашних условиях, это также могут определить родители у своих маленьких детях. Вот. Если мама или папа возьмет ручку вот таким образом и увидит, что пальчик, например, вот этот, это пальчик Аполлон. Я буду говорить просто, чтобы все понимали и знали, что это такое. Это пальчик Юпитер. Это пальчик указывать, наказывать и приказывать. Да? Он у вас гораздо меньше, чем пальчик вот этот Аполлон. А Аполлон – это творчество. И это говорит о том, что вы именно на своем рабочем месте творец.
Творчі здібності Людмили розгледіло і біометричне тестування. Тож тут можемо лише дивуватися правдивості почутого. А ще не змовляючись одне з одним, і хіромант, і знавці відбитків повідали однакову інформацію.
Получается, судьба, она могла пойти по разным дорогам, путям. Вот много было выбора, много было шанса таких, что не то, что, например, я пошла и буду медсестрой, и пошла на пенсию в 70 лет медсестрой. Нет, вы та, которую вас, например, нельзя посадить от 6 работать и до 8. В маленькое, в какое-то, вам надо, вы как бабочка, вы должны нефиксированное время.
И, скорее всего, вам тяжело было выбрать будущую профессию по причине того, что У вас все настолько разносторонне развито, что, наверное, выбирали предпочтение по тем учителям, которые больше вовлекали вас в процесс учебы. Вы не можете выполнять монотонную работу, то есть заниматься работой на конвейере или делать каждый день с 9 там, до 10 одно и то же, это не для вас.
Тут схожості результатів не здивуватися просто неможливо. А ще знавці людських долонь в один голос підтвердили, що Людмила мала всі шанси стати гарним лікарем.
Вы, например, могли бы быть и стать медиком неплохим. У вас есть знак на руке, это в сочетании пересечении перпендикулярных линий и горизонтальных образует вот такие вот квадраты. Это говорит о том, что человек рожден быть лекарем.
Если вы стали в жизни хорошим детским врачом либо хирургом, это тоже неудивительно, восьмерка, в общем-то, дает вот вам и такие возможности и предпосылки.
Що стосується великих спортивних талантів, то їх у нашої героїні хіромант не розгледіла. Натомість сканування відбитків показало великі здібності до лижного спорту. А от як визначити, чи стане ваша дитина спортсменом, підкаже хіромант.
Также мы можем посмотреть, если в соединении с пальчиком Аполлон, безымянным пальчиком, холмом, и в сочетании холмом Марса в соединении, то человека, если он насыщенный, выпуклый вот такой Марс, не то, что он есть, он у каждого человека есть, а если он ярко выраженный и в сочетании с удлиненным пальчиком Аполлона, это говорит о том, что человека необходимо отдавать в спорт.
Тож, як бачимо, щось наші руки таки знають про нас. У цьому переконує досвід нашого експерименту. Сучасне життя пропонує нам не один варіант, як розібратися у здібностях дитини. Про два з них – біометричне тестування та хіромантію – ми розповіли у нашій передачі. Та іще один спосіб, який доступний усім. Будьте уважними до своєї дитини. Спостерігайте, чим вона полюбляє займатися. Не змушуйте до нелюбих справ. Життєвий шлях вашого чада унікальний. Дозвольте йому прожити свою унікальність у повній мірі. Події, які останнім часом відбуваються в Україні, більшою чи меншою мірою торкаються всіх. Незважаючи на те, у якому куточку країни ми знаходимося, переживання захоплюють і дорослих, і дітей. Найменші українці піддаються шаленому емоційному напруженню. У кожного це проявляється по-своєму. Хтось стає надто активним, хтось починає яскраво проявляти агресію, дехто, навпаки, замикається в собі. Деякі малюки ні на крок не відходять від батьків, а в когось переживання виливаються у букет хвороб.
Некоторые дети могут реагировать тем, что начинают болеть. У них поднимается ни с того ни с сего температура, может быть, рвотный рефлекс. Некоторых детей болит живот или просто выражается как насморк и бронхит. Но это может быть тоже с подачей эмоционального перенапряжения. У некоторых детей происходит так, что у них начинается энурез, даже если у них давно этого не было. И важно, чтобы родители знали, что это нормальная реакция на ненормальные события.
Братики Нікіта та Інокентій співпереживали країні разом з батьками. Свої емоції старший Нікіта вихлюпував на папір.
У часи кривавих протистоянь на Майдані він малював солдатів, зброю та жорстокі обличчя. Мама говорить, поведінка дітей зазнала змін.
Они стали плаксивыми, они не отпускали нас, ну, то есть если раньше, ну, мама уходит, ну, до свидания, то мама, никуда не уходи, мама, побудь со мной. Страх остаться одному или остаться без родителей. И если ребенку не объяснять, то это очень тяжело ему, он не понимает, что с ним, почему так происходит. Дети это все чувствуют.
Мама намагалася всіляко підтримувати своїх дітей. Наталя обговорювала з ними події в країні, не шкодувала пестощів та обіймів для хлопчаків. Психологи таку тактику підтримують. Вони говорять, у домі має панувати мир, навіть якщо за вікном неспокійно. Створюйте для дитини атмосферу безпеки. Говоріть, як ви її любите, заспокоюйте, що все буде добре. Частіше беріть малюка на руки, обіймайте та цілуйте.
Также очень важно иметь телесный контакт с ребенком, поддерживать его за спинку. Есть такие важные точки, точки соприкосновения ребенка у матки с утробой матери. Это макушка головы, место между лопаток и поясничка и пяточки. Поэтому очень важно делать ему массажик и трогать, и прикасаться именно к этим местам. И тогда ребенок автоматически, вот еще по той памяти, будет приходить в состояние спокойствия и такого мира.
Важливо коректно пояснити маленькому українцеві, що відбувається навколо. Дитині семирічного віку вже можна розказати, що таке країна, показати Україну на карті. Поясніть, що вона захворіла і через це в ній неспокійно. Їй потрібен час для виздоровлення. Читайте казки, у яких добро перемагає зло. Не дратуйтесь, якщо дитина просить перечитати якийсь епізод. Це означає, він наповнений для неї особливим значенням. А от від перегляду новин у товаристві дитини психологи радять відмовитись.
Если все-таки у вас есть возможность смотреть телепередачи, там, где страшные кадры, вне ребенка, пожалуйста, позаботьтесь про это. А также не берите, пожалуйста, своих детей на демонстрации и другие массовые собрания, по крайней мере, вот, которые происходят сейчас. Берегите психику своего ребенка и свою тоже.
Не хвилюйтеся, якщо діти граються у війну. Вони відображають події, які відбуваються навколо. Гру можна припинити у будь-який момент, а отже виникає впевненість – все нехороше можна подолати. Психологи навіть радять залучати дітей до різних активностей.
Вы можете драться подушками со своим ребенком, вы можете игрушечными шашками драться дома, вы можете играть в подвижные игры, такие как боулинг или вместе бить грушу. Поэтому таким образом дополнительно еще помогать ребенку и себе тоже разряжать обстановку.
Розслабитися дитині допоможе творчість. Малювання – один із найкращих способів зняти емоційне напруження. Маленький українець Нікіта продовжує малювати. Зараз на його малюнках з'явилося сонечко, чисте небо і скрізь присутній український прапор. Нам слід пам'ятати, що малеча сприймає світ очима дорослих.
Тож у наших силах вберегти їх вразливу психіку. За розумної підтримки молоде покоління переживе бурхливі події без шкоди для здоров'я і виросте іще сильнішим за нас. Сімейний вінегрет переймається батьківськими проблемами. Ми збираємо найактуальніші батьківські питання і знаходимо відповіді у спеціалістів.
Коли потрібно звертатися до дитячого психолога?
К детскому психологу важно обратиться тогда, когда вы чувствуете, когда вы видите в ребенке кардинальные изменения. Ребенок стал замкнутый или грустный. Это основные показатели, что с ребенком что-то не так. Когда он не хочет играть с сверстниками, когда он начинает зацикливаться на каком-то определенном действии, допустим, только рисует, или только лепит, или только сооружает какие-то сооружения. Только в этих случаях имеет такое вот серьезное основание обратиться к детскому психологу. Также рекомендовано обратиться к специалисту, когда вы ожидаете братика, сестричку, когда, к сожалению, семья распадается или кто-то уходит с близких. Это также сильный урон ведет на психику, и важно знать, как вести себя родителям, чтобы ребенок был все-таки радостным и пережил эту трагедию уже с меньшими психологическими потерями.
У рубриці «Зоряна арифметика» астрологічний гороскоп жінок, народжених під знаком риби. Жінка риби ніжна, тендітна і беззахисна. Вона яскравий доказ того, що сила жінки в її слабкості. Про таку жінку таємно мріє чи не кожен чоловік, а тому зазвичай у неї чимало прихильників, захисників та покровителів. У шлюбі представниця знаку риби дозволяє чоловікові турбуватися про неї без зупину. Вона не стане піднімати перчатку чи виходити з авто першою. Її не цікавить, звідки і як чоловік здобуває гроші. Головне, щоб їх вистачало на життя і щоб вона при цьому могла не працювати. Чоловік такої жінки приймає важливі сімейні рішення сам. Вона ж залюбки з ним погоджується, а ще завжди і у всьому підтримує. У вихованні дітей жінка риби проявляє себе як ніжна і турботлива мама. Дітям вона готова віддавати все, але навчити їх дисципліни їй майже не вдається. Родичам чи подругам вона теж не відмовить у допомозі. Вона завжди готова вислухати і поспівчувати. До неї можна приїхати у будь-який момент, і вона прийматиме гостей з готовністю. Серед знаменитих жінок риб – американська супермодель Сінді Кроуфорд, українська телеведуча Ольга Фреймут, американська актриса Шерон Стоун та українська письменниця-поетеса Ліна Костенко. Сімейний вінегрет – смачненькі цікавинки для всієї родини.